Друзья, всем привет! Так, продолжается у нас посівна. Саксончик, значит, ми вже завершили. Саксончик вже все. Ну, трішки тут осталось. Сейчас досипаємо, і вже з обратной сторони у нас буде колишок. Так. Вітерок дує. Дощик розпочинається. Так, далі ми сіємо, друзі. Сьогодні-завтра в нас, нас е, значить, буде демо участок. Е, На цьому участку у нас буде, виходить, Саксон і Альдазор. Так. А то хоч Альдазор, Димон? Альдазор хоч? У нас же ще Бамонт є.
Да, я только что распечатал.
Ну а етикетка де?
Машину кинув.
Надо глянуть.
Я ж тут зачитав.
Ні, так у нас Бамонт є ще. Щоб ми зараз не насіяли. Так, значить, на цьому участку у нас будуть в равных условиях е, Альдазор від компанії Агроритм і Саксон від компанії Elita Select. Так, Альдазорчик. Дивимося, теж такі гарненькі, крупненькі. Альдазор, да, ну все отлично. Так, вітер задуває. Так. Альдазор це теж у нас гранстаростійкий гібрид. В общем, сейчас, Димон, я назад вернусь і поставиш колышек. На три банки розсипай. Тут у нас, виходить, трошечки буде, щоб не вибирати, не опустошати сівалку, буде, ну, туди назад буде трошки змішано. А далі вже піде чисто Альдазор. Та засипай, потім закриємо. А завтра переїдемо на демо-участок, там у нас теж буде Альдазор, Бамонт, Арт Агро. Ну, в общем, завтра все покажемо. Там буде декілька гібридів. Так. Волога у нас є, в принципі. Волога у нас є.
Так. Отак би раз і сразу знайти. Не люблю я це. А, ось раз і знайшов. Ага, ось де вона лежить. По глибині, ну, п'ять-шість сантиметрів. Може, де, конечно, е, нерівність там глибше, ну, приблизно так. Саксончик у нас в основном товарный посев. Ну, тут у нас по саксону посоревнуемся с агроритмом. Так. Музычка. Так.
Я забуваю сліди, знаю все, що просив твоє місце тобі, твої годину зустрічати нашу осінь під мокрими зими дощі.
Так, вперед.
Знаю, що ти лізу, знаю, що ти лізу, а твої руки щипаються ромашки троянд. Залишиш бурі свої свої мрії про нас. І навіть коли холодно триває, ти підійшли, знаєш, підійшли, знаєш, підійшли.
Так, друзі, переїхали на демо-участок. Привет. Як настрій? Завтра, завтра дощ. <laughs> Якщо сьогодні все посіємо, то буде добре.
Так всегда.
Да. Так, друзі, значить, що у нас? Э, сейчас мы досеваем, значит, э, э, что мы, подожди. Э, Альдазор сейчас досеваем. Давай, Димон, сюда выставим их, я так покажу людям. Так. Альдазорчик досеваем. Так. О, дивись, що там відкриті, щоб не повисипалися. Так. Так, так, так. Це кукуруза, поки її не доставай. Оту доставай, ту семечка. Так, бамонт. Так, і це у нас теж бамонт.
Так. Значить, на демо участке у нас тут буде е, Бомондік. Це компанія Агроритм. Гранстаростійкий, крупненький, гарненький. Так, потім у нас буде. Е, так, це ми сіємо перший рік. А В С стандарт. Значить, у нас буде два гібриди. Два гібриди. Це у нас що? Так, це у нас, це у нас Неймар Плюс. Неймар Плюс. Так.
Ось он.
А, ага, ага. Так. Астон. Астон. Ну, в общем, Астон і Неймар Плюс. Сейчас ще Астон тоже глянем. Ну, тоже посівмат гарний. Посівмат гарненький. Перший рік ми з ними. І такі мішки мені нравляться, ну важкі, добрі. Посівна, наверное, кілограм чотирнадцять. Ну, важкіше, чим Агроритм, чим Саксон, трішки важ-, важкіше. Так, що, Дімон, досипаємо тоді. Э, досипаем этот альдозор. Альдозор, значит, досеваем. Потом следующий буде рядышком Бомонд. Ну і понизу піде А В С стандарт. Так, альдозорчик висіяно. Ну, так само ми зараз засипаємо, делаем туди назад. Перший буде смішаний трошечки. А далі буде, тут получается, туди назад це дерево. Зараз зав'яжемо там щось. Далі буде бомонд. Ох ти, йома, що ти висипаєш на землю? О!
Так, це одинаково. Астон, да? Це Астон, да? А. А, ось. Ось ось. Астон. Так, наступний у нас Астон. А В С стандарт. На вид гарна, дуже гарна.
Життя. А наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав.
І останній гібрид. Так, останній гібрид. Так, Неймар плюс. Так, друзяки, закончили ми посів демо-ділянки. Коментуємо, хто сіяв дані гібриди, в кого як вийшло. Ну, а ми спостерігаємо, спостерігаємо разом за гібридами, які покажуть результати. Всім миру і добра!
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears Blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine. Воля, свобода, слава Україна.